Окупанти вже давно не можуть почуватись в безпеці навіть на власній землі. Про те, які покарання сипляться на голови агресорів, далі в нашому дайджесті.
Вообще не хочу уезжать.
Так на тижні горіли виробничі цехи в столиці окупанта. Причини, як завжди на болотах, не повідомляються.
Цього року, на мою думку, згоріло більше різних складів та цехів, ніж за останні десять років. Збіг чи ураження?
Коментатор з Мордору на третій рік війни почав щось підозрювати. Ніби на підтвердження його думок одразу стався вибух у передмісті Москви, що саме вибухнуло та чому влада тримає у секреті. Відкидати версію, що росіяни самі себе підірвали, теж не треба. Через культ насильства люди на болотах геть втратили глузд. В Краснодарському краї восьмикласник намагався зарізати трьох ровесників. Певно, зростає майбутній герой Росії. А в Красноярському краї три роки тюрми отримав чоловік, який зірвав три плакати з рекламою служби за контрактом в армії Мордора. Його затримували як терориста. Символічно, що в аеропорту Саратова забрали на ремонт одну букву. Нова назва набагато краще відображає суть міста. Свою погану вдачу країна-агресор приносить і на окуповані території. Так палає в Єнакієво. Це склади боєприпасів окупантів. Судячи з того, що так звана влада міста оголосила евакуацію мешканців, там було щось потужне.
Складати зброю у місті – це гарна ідея. Відразу видно піклування влади про нових громадян Росії.
Дописувач не розуміє, що це і є звичайне ставлення до населення окупованих територій. В Севастополі також лунала сирена. А от така доля чекає на тих, хто підтримує окупацію. Це вибухнула машина начальника Єленівської колонії в окупованому Донецьку. Власника, російського вертухая, розірвало на шмаття. Так горить будинок в Курській області. Там теж був облаштований склад боєприпасів. Лунали вибухи і в самому Курську. Поряд із Брянськом безпілотники уразили нафтоналивний пункт, який задіяний в логістиці окупанта. В Чорному морі повітряні дрони разом з морськими безпілотниками завдали удар по захопленим газовим вежам.
Це архівне відео.
Коментаторка перебуває в стадії неприйняття і заперечення реальності.
А в Таганрозі українські військові поцілили в авіаремонтний завод та дислокацію військових авіаційної групи. Коли мешканці Таганрогу кинулись до бомбосховищ, вони виявились закритими. Влада Мордору знову виявила байдужість до власного населення. Зайві думки відволікають від війни.